Приємно і з користю провели час на благодійному занятті проєкту «Діджей та йога». Зібрані кошти організаторки адресують на потреби ЗСУ. Святослава переїхала до Черкас із Білорусі. Тут не лише створила сім'ю, але й заснувала творчий тандем.
Гармоничный симбиоз двух дівчин переклався на дуэт діджей и йога.
Напарниця Святослави – черкащанка Софія, майстер спорту зі стрільби з лука, а також тренерка із йоги. Свої вміння дівчата поєднали в єдиний проєкт – заняття з йоги під музику. Спільній справі вже 1,5 року.
Людям зайшло, і ми почали на постійній основі таке робити. І разом навіть зробили студію, де ми проводимо заняття з йоги, з діджеїнгу і разом спільно.
Софія пояснює, йога дає змогу зміцнити своє тіло і при цьому ставитися до нього бережно, а під музику виконувати вправи ще приємніше.
І розтяжка, і вправи над суглобами, і силові вправи, і для здоров'я це дуже класна штука. Мені вона особисто допомогла покращити моє здоров'я, позбутися всяких там болей зі спиною і все інше. І тому люди до нас теж приходять з запитами покращити своє здоров'я, своє самопочуття. Це дуже безпечний вид фітнесу.
Діджейка Святослава додає, відвідувачам подобається магічна атмосфера, яка виникає у поєднанні йоги та музики.
Играю с профессиональной диджей-станцией, когда у нас мобильное мероприятие с компьютером и контроллером.
Граю з професійною діджей-станцією, коли у нас мобільний захід з комп'ютером і контролером.
В основном даунтемпо, этник хаус, инди-дэнс, афро-хаус.
Контемп, етнік хаус, інді-денс, афрохаус.
Разная музыка, от спокойно релаксирующей, от шума моря до чего-то интенсивного с вокалом, даже что некоторые иногда подпевают.
Різна музика – від спокійної релаксуючої, від шуму моря до чогось такого інтенсивного з вокалом. Дехто навіть підспівує.
Цього разу дівчата провели благодійне заняття під відкритим небом. Всю оплату відправлять до благодійного фонду «Тихо», який забезпечує українських військових. Такий збір проводять уперше, але у планах повторити. Інесса вважає поєднання йоги, музики та донатів ідеальним.
Фізичну активність люблю, люблю щось різне пробувати. З найцікавішого це, мабуть, пілон, повітряне кільце, важка атлетика. Йога – це щось про розмову зі своїм тілом, з собою і заспокоєння.
Олеся Омельченко, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.